Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Після проведення саміту в Саудівській Аравії щодо реалізації української формули миру в мережі почали ширити документ, в якому детально прописані всі пункти, які Україна пропонує для виконання задля припинення війни. Основні пункти формули миру такі: радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення полонених і депортованих осіб, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ і припинення бойових дій, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації війни та повторення агресії, підтвердження закінчення війни. Досягнення справді всеосяжного, справедливого і міцного миру можливе лише за умови відновлення територіальної цілісності та суверенітету України в її міжнародно визнаних кордонах та міжнародно-правового оформлення припинення війни, зазначено в документі президента. І, звісно, в мережі почалось. Порохоботи почали хейтити формулу миру Зеленського. Хоча, проаналізувавши детальніше кожен пункт, можна зрозуміти, що все розписано зрозуміло і чітко. Якщо ворог виконає всі умови, це забезпечить мир і стабільність. Але ж не всі, звісно, погоджуються з подібною думкою, схоже. У Фейсбук, неначе по методичці, можна зустріти публікації людей однакового змісту, де, як стає зрозумілим, опубліковані коментарі користувачів мережі саме проти нинішньої влади. Вони на різну тематику, але є і про формулу миру. До прикладу, такий. Яка може бути формула миру від президента, від людини, яка не знає, що таке формула, пише користувач мережі Біла Левиця. Ну, іноді коментатори дуже дивують. Ну, певно ж, якщо б президент не знав, що це таке, то, може б, він не пропонував свою формулу миру. Логіка, ти де? В анонімних телеграм-каналах дали досить чітку і зрозумілу відповідь на подібні коментарі порохоботів, прикріпивши файл, де прописана формула Зеленського, зазначивши наступне. Ось тут філософія формули миру Зеленського. Всі десять пунктів побудовано на засадах статуту О О Н та міжнародного права. Це український продукт, беріть, читайте, щоб потім не розповідати і не нести марення порохоботів про другий Будапешт, яким вони годують своїх підопічних. Загалом сподіваємося, що дехто все ж таки звикнеться з тим, що наразі президент Володимир Зеленський, і він робить усе, аби українці жили в мирі, в той час як хтось лише підриває довіру суспільства до нинішньої влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.